Повітряні сили оголошували про тривогу по всіх областях України. Причина полягає в тому, що було застосування балістичного озброєння ворогом, а також пуски крилатих ракет. До цього додався ще і зліт Міг тридцять один К, який є носієм ракети «Кинджал». Тривога через ці повітряні загрози лунала по всіх областях раніше. До речі, я нагадаю, що росіяни атакували деякі наші регіони ракетами ще вночі. Ну і якщо говоримо про перші повідомлення стосовно тривоги, то з'явилися вони о дев'ятій сорок вісім від повітряних сил. Увага, загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Потім ракети летіли на Миколаївщину. Згодом жителів Кропивницького закликали перебувати в укриттях. Ракета на Чернігівщині летіла у південно-західному напрямку. У Кропивницькому районі пролунали вибухи. За даними моніторингових телеграм-каналів, попередньо це могли бути ракети «Іскандер-М», «Іскандер-К». Ракета також на Миколаївщині летіла курсом на Вознесенськ, на Кіровоградщину знову летіли. Моніторингові канали писали також про рух ракет із Чернігівської області у напрямку Київської. Йдеться про повітряну ціль на півночі столичного регіону. У Кропивницькому районі та Кривому Розі були чутні вибухи. Ракети були також на Черкащині. Ну і згодом Київська обласна військова адміністрація повідомила про те, що у цій області працює протиповітряна оборона. Там закликали громадян дотримуватися інформаційної тиші, а також не знімати та не викладати в мережу роботу українських оборонців. Ось таке повідомлення маємо станом на зараз. Сподіваємося, незабаром з'являться ще деталі, ну але зрештою робимо так, як нас закликають. Дотримуємося інформаційної тиші. Ну, я також нагадаю, що у повітряних силах повідомили про зліт п'яти бортів Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья, що у Мурманській області Російської Федерації. Це було нині вранці під час отієї першої масованої ем, повітряної тривоги. Я нагадаю також, що Росія вночі проти восьмого липня атакувала українські області ракетами. Зокрема, вороги випустили по Житомирщині ракети Х сто один. Їх запустили от, власне, із російських Ту дев'яносто п'ять. Відомо, що летіли вони безпосередньо у напрямку Житомира. Е, також е, чекаємо офіційних повідомлень від повітряних сил. Сподіваємося, що усе минеться добре. Уповаємо тут на наших е, захисників, на нашу протиповітряну оборону. Ну і от станом на час нашого ефіру безпосередньо з'явилося повідомлення для мешканців столиці. Київ в укриття, пишуть у офіційних соцмережах повітряних сил. Перебувайте у безпеці, бережіть себе, тому що наше життя – це те, що Росія намагається відібрати. Не дамо їм це зробити у такий спосіб у ті дні, коли Росія от провадить такі масові терористичні атаки на територію нашої країни. Бережіть себе, вкотре наголошую.